Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, бо мій гість сьогодні – це Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Сергію, з вашого дозволу пропоную розпочати з міжнародних економічних новин. Дуже багато заяв є і дуже багато чого є геополітичного. Як ми знаємо, 8 серпня спливає дедлайн Дональда Трампа для Росії, і він говорив, що планує запровадити мита проти Росії та вторинні санкції проти покупців російської нафти. Але буквально напередодні Рубіо давав інтерв'ю журналістам і сказав, що Трамп ще думає, чи запроваджувати санкції проти Росії. Як ви бачите, чи дійсно Трамп ще думає, чи будуть запроваджені ці санкції проти РФ та покупців російської нафти, і як це, в принципі, вдарить по Росії?
Ну, дивіться, те, що там я думаю, не має жодного значення, бо я просто не знаю. Да, я фізично не знаю, що там в голові у Трампа і чи змінилося щось на тлі візита Віткофа і всієї цієї вакханалії, яка зараз почалася, бо зараз просто тупо нічого не ясно. Да, що там хто кому розказав і до чого це призведе, просто не зрозуміло. Тому ми не знаємо, будуть введені ці санкції чи ні, чи змінив Трамп свій наратив, бо до цього наратив був не вводити санкції проти Росії, поки є надія на розмови, поки є розмови, щоб не нашкодити. Чи зараз це змінилося? Чорт його зна, може і змінилося. Поки що ми бачили тільки запровадження вторинних санкцій. А звісно, нам би хотілося і того, щоб Трамп доєднався, тобто, щоб США доєдналися до 18-го пакету європейських санкцій, щоб досить суттєво вдарило по торгівельному флоту Росії, по тіньовому флоту. І це б стало додатковим фактором впливу на економіку Росії, яка і так знаходиться зараз в дуже поганому стані. Але чи введе він, чи не введе, ми нічого зараз не розуміємо.
Так, і буквально за день до того міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент оприлюднив у соцмережі X твіт, що США продовжать накладати санкції на Росію, продовжують обмежувати її прибутки. І він в якості прикладу навів, що були заарештовані три судна, наприклад, під санкціями США, які перевозили російську нафту і прямували до портів Індії, але США наклали санкції, і тепер вони не потраплять до Індії, ці судна, завантажені російською нафтою. Але знову-таки це повідомлення за 6 серпня. Як ви вже зазначили, можливо, ситуація зміниться, так?
Можливо, знову ж таки, нічого нового я не скажу, нічого не ясно поки що, фізично не зрозуміло.
Із того, що вже було оголошено Дональдом Трампом, це санкції для Бразилії та для Індії. Він активно просуває цю історію щодо Індії, закликає відмовлятися її від російської нафти, ну і хоче покарати митами. Як ви бачите, чи Індія швидко переорієнтується, чи швидко відмовиться від російської нафти? І знову таки, як це вплине на країну-агресорку? Бо Індія, як ми знаємо, купувала значну частину російської сирої нафти, починаючи з повномасштабного вторгнення РФ до України.
Знову ж таки, якщо Індія відмовиться, то, звісно, це дуже позитивно, бо майже половину, зараз є два ключових покупці, всі інші взагалі не мають значення. Два покупці – це Китай і Індія. Якщо є розуміння, що на Китай ніяк не вплинути, то Індія, да, країна, яка теоретично виглядає як слабка ланка. Але, знову ж таки, якщо вона відмовиться, да, це удар по нафтогазовим доходам Росії. Тут треба розуміти, що цей удар відразу не призведе до того, що Росія розвалиться і так далі, і так далі. Зараз, по-перше, ці нафтогазові доходи і так суттєво скоротилися. По-друге, вони складають десь 20% доходів російського бюджету. Як би парадоксально це не звучало, але зараз, хоч Росія є країною бензоколонкою, але живе вона за рахунок грошей, які накопичені роками, і за рахунок друкарського верстата, який зараз вмикається, а не за рахунок нових нафтогазових доходів. Тому це буде приємно, це буде розшатувати російську економіку, це змусить їх ще швидше витрачати гроші з тумбочки, з фонду національного добробуту, але такого моментального ефекту це не буде. Але, звісно, це для нас позитивно, для росіян це негативно. Сказати, як буде себе поводити Індія, важко, тому що, знову ж таки, Індія зараз досить швидко останні роки прямувала до такого автократичного націоналістичного уряду, і, як завжди буває з такими урядами, вони досить чутливі до поваги. Да, і зараз Моді, судячи з усього, не подобається той тон, який використовує Трамп. І це може привести до якогось певного зворотнього ефекту. Ми вже бачили протистояння Трампа з Китаєм, коли він стикається не з демократичною країною, а країною, яка здатна терпіти, то тут він мусить відступати, і там він відступив з Китаєм. Що буде з Індією зараз, знову ж таки, невідомо. Може, Трампу вдасться зробити неймовірно, і він таки об'єднає країни БРІКС проти себе, правда? Але може так станеться. І тоді результат буде насправді зворотній того, що він добивається. Ну і знову ж таки, да, це все дуже негативно впливає на світову економіку, в тому числі на економіку Сполучених Штатів, зрозуміло, на економіку Індії. Але з іншого боку, можливо, те, що зараз Путін типу зробив якісь кроки назустріч. Ми знову ж таки не знаємо, чи робив він, чи не робив, але аля зробив, можливо, це якраз тиск Індії і Китаю, тому що це дві країни єдині, які можуть впливати на Росію. І з огляду на те, що вони зараз мають проблеми у вигляді Трампа, то, можливо, це такий опосередкований тиск на Росію, який працює. Тобто Трамп створює проблеми Індії і Китаю, Індія і Китай приходять до Путіна і кажуть: слухай, Путін, давай ти щось придумаєш, бо ми через тебе тут маємо проблеми, ми не хочемо ці проблеми мати. Теоретично це може бути і такий сценарій. Але, знову ж таки, ми зараз не знаємо, як буде реагувати Індія, бо якщо спочатку здавалося, що Індія прогнеться і відразу перейде на інші джерела нафти, про це заявляв і їх міністр нафти, власне, ще кілька тижнів тому, то останні заяви були в стилі суверенності, що ах, як ви з нами розмовляєте, ви не маєте права так з нами розмовляти. Тож, що там буде в результаті, чи дасть зараз індійський уряд команду своїм НПЗ відмовлятися від російської нафти, чи не дасть, ми не знаємо. Тут ще все ускладнює те, що Індія зараз реально важлива і для США, і США важлива для Індії. Останні роки ми бачили процес переходу з Китая в Індію західних компаній, які через геополітичну невизначеність були вимушені розміщати свої виробництва вже в Індії, зробити з Індії зборочний цех такий. Тим більше, що там, знову ж таки, населення 1,5 мільярда, і це населення набагато більш бідне, ніж зараз китайське населення. Той самий Apple переносив виробництво. І таким чином зараз ці проблеми в торгівельних відносинах США і Індії, вони носять такий глобальний характер, бо вони впливають на глобальні корпорації. Як з цього буде, який вихід з цього буде знайдено, ми зараз от наразі просто не розуміємо.
Та, справді, і доволі несподівано було, що Трамп обере Індію однією з перших країн, проти якої буде запроваджувати мита, тому що попередню каденцію він мав гарні відносини з Нарендрою Моді, та і за Джо Байдена не було між США та Індією якихось там глобальних непорозумінь чи розладів. А якщо уявити, наприклад, що Індія таки йде на пропозицію США, відмовляється, переорієнтовується, що робить Росія? Адже за перші 3 місяці 2025 року Індія купила близько 40% від загального експорту Росії сирої нафти. Куди діватиме оцю нафту Росія? Вони шукатимуть інші країни, кому вони її продадуть?
А інших країн немає просто фізично, тому нікому вони її не продадуть. Тому що зараз, знову ж таки, є тільки два основних покупця – це Китай і Індія. Інші там реально в межах похибки. Китай навряд чи буде сильно збільшувати закупівлю російської нафти. А маленькі країни, з огляду, якщо Трампу вдасться прогнути Індію, то ніхто не буде так ризикувати, що ніхто не буде хотіти отримати проблеми в торгівельних відносинах з Трампом з США.
Тому якщо Трампу вдасться, це буде великий успіх, нікуди переорієнтовуватися не буде ця нафта. І насправді Індія якраз досить логічно обрана, бо вона виглядає слабкою ланкою. У вас є Китай, який точно не піде на зустріч, і ви це розумієте. І тому сенсу вводити там мита немає. І є Індія, яка може прогнутися. Ну, тому ви б'єте по Індії, щоб вона прогнулася.
А ось тут з приводу Китаю у мене уточнення. Так, ми знаємо, вже є заяви офіційні з Пекіна, що вони будуть забезпечувати свої енергетичні потреби, як вони вважають за потрібне, купуватимуть російську нафту, чи яку захочуть, коли захочуть і за яку ціну захочуть. А США не диктуватиме їм умови, примус тут не потрібен. Тим не менш, як ми знаємо, між США та Китаєм ідуть же ж переговори щодо їхньої big deal, як говорить Трамп. Чи буде між ними в результаті якийсь компроміс, чи домовляться вони про співпрацю, чи все це теж в повітрі під питанням?
Ну, знову ж таки, нам з Києва не видно взагалі нічого. По торгівельним угодам з Китаєм, начебто, американці вже домовились і домовились кілька місяців тому. Власне, цю торгівельну війну Трамп програв, бо Сі показав, що він може терпіти, і Сі показав, що є слабке місце, це певні метали, певні компоненти, які використовуються в тому числі в збройовій індустрії, які просто ніде не можна купити, окрім Китаю. Тому Трамп вимушений був відступити. Саме тому дуже сумнівно, що зараз з'являться додаткові мита на Китай, і саме тому фокус на Індію.
Так, ще чую в експертних колах, не знаю, чи ви поділяєте, пане Сергію, цікава ваша думка, таку історію. Якщо, мовляв, зараз США не домовляться з Китаєм про те, щоб Китай відмовлявся від російської нафти, то США може там образитись і забрати свої ринки виробництва, які перенесені були в Китай, та ті ж самі Apple та інші там виробництва, і переносити їх в інші країни світу, в треті країни світу, бідніші, в ту ж саму Індію або якісь бідні країни. Чи може таке бути?
Так це вже триває кілька років. Тому це не те, що щось станеться, це вже триває.
Просто поступово все йде до того, що з Китаю США заберуть свої виробництва? Всі?
Да, і минулий рік був першим роком за дуже довгий період, коли в Китаї стався відток інвестицій, не приток, а відток. Тому західні компанії переносять своє виробництво з Китаю, шукають там, де менше геополітичні ризики, і там, де дешевша робоча сила, бо в Китаї вона вже досить дорога.
Та, ну і власне в тему Китаю з'явилася інформація від журналістів Політіко. Вони оприлюднили матеріал з посиланням на посадовців із Брюсселя, на дипломатів ЄС. Мовляв, на рівні ЄС готуються санкції проти Китаю через підтримку Китаю російської сторони у війні проти України. Так, ще немає подробиць, що це будуть за санкції, але є така інформація. Як ви бачите, чи вдарять взагалі ці обмеження якось по Китаю, чи для них це такі дрібниці, які невідчутні?
Ну, знову ж таки, ми ж не знаємо, який буде удар, тому ми не можемо аналізувати силу цього удару, як воно буде впливати. Скоріше за все, там будуть санкції проти конкретних підприємств, які постачають певні види обладнання Росії. Ну, для цих підприємств це буде чутливо.
Так, там говориться про двигуни, які були продані Росії для безпілотників. І, мабуть, проти цих виробників планується запровадження обмежень.
І ці виробники, безумовно, постраждають.
Але в цілому для Китаю це крапля в морі чи як?
Ну, знову ж таки, суттєво на позицію Китаю, на політику Китаю, на економічний стан в Китаї це, звісно, не позначиться.
Що ж, будемо слідкувати, як там будуть розвиватися події. Пане Сергію, ви також сказали, що російські доходи від нафти і так падають, ця тенденція зберігається, і все більше вони витрачають гроші із тумбочки. І також звучать нерідко такі заяви, що в тумбочці російській залишилося мало грошей, запаси їхні зменшуються і так далі, і так далі. Чи дійсно це так, чи дійсно російська економіка от крах завтра, післязавтра? Чи це всього-навсього гучні заголовки?
Дивіться, по-перше, що таке крах? Чи якщо ви чекаєте, що все розвалиться, Росія розпадеться, ні, такого не буде. Але чи є зараз в Росії великі проблеми в економіці, і чи вони вже перейшли до падіння, і тобто в них зменшується кількість ресурсів, да, це вже факт. Ця модель, яка в них була, коли вони витрачали, спалювали всі гроші, які могли витратити, які могли накопичити за 30 років до цього на війну, і це приводило до економічного зростання, вона перестала працювати ще минулого року. Цього року всі галузі, які так чи інакше з війною не пов'язані, перейшли до падіння. І на вчора була інформація, що вже 800 тисяч людей по Росії, це, ну, невелика частка, але це 800 тисяч людей, вже мають обмеження по виплатам зарплати і тому переходять на режим 4 робочих днів на тиждень. Тож проблеми в російської економіки є. І дійсно той фонд національного добробуту, вони зараз останній червень, липень по 10% з нього використовували кожного місяця. Ну, можемо зрозуміти, що наскільки це вистачить. Да, там, до кінця року і трошки ще. Але далі вже гроші закінчаться. Тому вони чим далі, тим активніше використовують друкарський верстат. Тому да, криза в російській економіці є. Вони переходять до спаду, це буде впливати на можливості, в тому числі фінансувати війну. Але, знову ж таки, не треба чекати, що якогось одного моменту все вибухне і Росія розвалиться.
Почула. Ну і, власне, пане Сергію, маємо кілька ще українських тем, які теж цікаво обговорити. Як ми знаємо, напередодні днями уряд ухвалив уже рішення про затвердження голови Бюро економічної безпеки пана Цивінського. Все, БЕБ має свого очільника. Як ви бачите, чи це вплине позитивно на переговори з нашими партнерами? Тому що до його призначення ми знаємо, що ми порушили цей структурний маяк, ми мали його призначити до 31 липня згідно з домовленостей, а ми не встигли, виходить.
Ну, те, що ми не встигли, зараз не має значення, тому що це вже зроблено. Це дуже позитивно, і це було зроблено якраз під тиском наших західних партнерів. Якби не було кейсу НАБУ і САП, навряд чи це б сталося. Нам на багато речей на Заході закривали очі на саботаж реформи і так далі, просто через факт війни. Але коли всі збурились на фоні просто безпрецедентних переходів червоних ліній на тлі атаки на НАБУ і САП, то далі вже згадали все інше. І почали більш прискіпливо вимагати виконувати свої зобов'язання. Тому ми побачили, що пана Цивінського нарешті призначили, тому ми побачили конкурс, який запустився по митниці, по реформі митниці. Тому що, да, це позитивно як для співпраці з Заходом, так і внутрішня історія. Бо БЕБ, на жаль, не став, коли його створили, тим органом, на який розраховували. Це просто перевдягнена податкова поліція наразі, і вона так само кошмарить бізнес і не є інструментом боротьби з тіньовою економікою і підтримки білого бізнесу. Зараз є надія, що розпочнеться процес становлення БЕБ як незалежного нормального інституту. Але це довгий шлях.
Та, ну і, власне, ми сподіваємось на підтримку партнерів фінансову, але недостатньо грошей тих, що ми потенційно можемо отримати від європейських партнерів. Про це говорить глава НБУ Пишний в інтерв'ю РБК Україні. Він розповів, що Україна на наступний рік, зараз зацитую, щоб не помилитись, вже може розраховувати на 22 мільярди доларів зовнішнього фінансування. Однак потреба наша складає близько 35 мільярдів. При цьому НБУ хоче уникнути емісії гривні, тобто не друкувати, я так розумію, додаткову гривню. Що будемо робити? Де будемо брати додаткові кошти? Знову таки вести переговори, просити, де брати ці гроші, яких нам бракує?
Да, зараз ідуть перемовини, ще лишилося біля півроку, тому тут все в нормальному робочому режимі. МВФ, Світовий банк, Європейський Союз, всі розуміють, що гроші нам потрібні. Тому там іде нормальна, конструктивна робота, я не думаю, що ми побачимо якісь проблеми. Скоріше за все, до кінця року у нас буде нова програма МВФ, більш масштабна, тому що, знову ж таки, попередня, ну, після тієї програми, яка є зараз.
Після стендбай, так?
У нас зараз просто програма МВФ під час війни, як вона там називається, не має особливого значення. Це, в принципі, безпрецедентний факт. Нікому іншому МВФ ще ніколи не приходив і не допомагав під час війни. Тому це досить складно для них з бюрократичної точки зору, складно там з запустити ще одну програму і так далі, але там робота триває, і це буде зроблено. Тому, скоріш за все, ніяких проблем з зовнішнім фінансуванням наступного року в нас не буде.
Пане Сергію, а це якось впливає, ці кошти, які вже нам окнули попередньо, на те, як пишеться проект бюджету? Адже Міністерство фінансів в цілому, вони ж готують проект бюджету. Чи вони поки що закладають ці суми, які потрібно, а потім вже будуть говорити джерела фінансування?
Ну, звісно, зараз закладають ті суми, які потрібні. Тому що так, ну, це природно.
Ну, тобто, умовно, проект бюджету може бути дефіцитний, це ок, це вже наша...
Да, звісно, ок, тому що це ок, це війна, да, іншого він бути не може. Він і так, і так завжди був дефіцитний, але зараз дефіцит дійсно безпрецедентно великий, як і та допомога, яку ми отримуємо з Заходу, безпрецедентно велика.
Почула. Також в цьому ж інтерв'ю пан Пишний сказав, що Україна рано чи пізно отримає заморожені російські активи. Такі сподівання він висловив. Звісно, немає ніяких термінів. І, як ми знаємо, позиція наших європейських партнерів теж була однозначна, поки тільки надприбутки з цих заморожених активів, не самі активи. Як ви бачите, чи дійсно ми можемо отримати доступ до цих активів?
Ну, питання часу, може це станеться через 50 років, може через 100 років. Просто головне, що має забезпечити, це певні домовленості з Росією. Тобто ці гроші ми не отримаємо без дозволу Росії. У той же час без нашого дозволу ці гроші не будуть розморожені. Тому, власне, воно і буде в зависнутому такому стані, поки не буде досягнено певні домовленості. Це може бути через 2 місяці, а може через 55 років. Да? І ми не знаємо це. Коли тільки починалися всі танці з бубном навколо Трампа і перемовин з Росією, проскакувало, що там певна домовленість базова була, що розділяться ці активи 2 до 1, тобто 200 мільярдів нам, 100 мільярдів росіянам. І це могло бути частиною домовленості якихось. Тому, якщо це буде частиною домовленості по припиненню вогню, то ми швидко отримаємо ці гроші. Якщо не буде, ну тоді це десятки років може тягнутися.
Зрозуміла. Пане Сергію, і на завершення улюблене питання від наших глядачів, традиційне. Ваш прогноз на курс валют найближчі місяці, чи буде змінюватись, чи тримаємося стабільно на плато, чекаємо врожаю і там уже подивимось, залежно від врожаю?
До врожаю ні на що не впливає. Курс стабільний, бо його тримає Національний банк і буде тримати, скоріш за все, до кінця року. Власне, резервів у Нацбанку вистачають, на кінець року буде черговий рекорд, очікується завдяки західній допомозі, знову ж таки. І оскільки в нас зараз йде пріоритетна історія, це взяти інфляцію під контроль, довести її до рівня менше 10%, то стійкий курс є одним з інструментів тримання інфляції під контролем, намагання втримати інфляцію під контролем. Тому, власне, ми бачимо, що останні півроку курс взагалі не змінювався, і найближчі місяці також особливих змін не варто очікувати.
Ну, власне, підскочив лише євро за останні місяці.
Ну, дивіться, євро підскочив в світі відносно долара.
До гривні.
От і все. Тому, оскільки у нас курс гривня-долар зафіксований, то будь-які коливання євро до долара приводять до коливання євро до гривні. От і все.
Все, почула. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову. Дякую, що долучились. Дякую за ваш час і за вашу експертизу.
Будь ласка.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, коментарі, все вітається, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами!